Навіщо їх вилизувати? Тому що ми так працюємо, ми такий продукт виготовляємо і будемо максимально приділяти увагу всім деталям. Ось готуємо фасад, ось він так має бути. Такі ручки. До речі, дерево ще має оброблятися. І ось тут також вилизуємо, щоб не було взагалі слідів зварювання. Цю всю форму металу, щоб воно гарно було, тому що, тому що це якісний виріб. От і все. Будемо вилизувати до максимального результату. Користуюсь я, зараз підганяю фасад до порошкового фарбування. Ось там вже готове стоїть. А користуюсь я такими цими інструментами, вже, скажімо так, фінальна підгоночка. Новий пелюсток, шістдесятка, ось така для кута десь долізти, коральчик і сотка, наждачка на таку шліфмашиночку, щоб в основному я тако заглажую. Ну, на моїх відео ви її вже зустрічали. Тому да, вилизувати будемо, вилизувати максимально якісно, тому що якість та порядність для нас саме не головне. Всім добра.